Так, маємо такий блок. <clears throat> STAG 200 gofast. Ой, йому зараз подивимось. Куплений він он у 23-му році. Сьогодні у нас лютий місяць 25-го року. Так, ну, проблема була в чому? На машині простояв він, ну, десь, може, місяця три. От, потім почались якісь непонятні, пропала тяга в машини на газу, кудись почав діватись бензин. От, і винуватцем всього цього оказався цей блок. От, в чому була проблема? Як я це виявив? Знімав і паливні форсунки бензинові. От, думав, що десь підтікає якась із них. Ні, все чудово, льють однаково. Ніяких пропусків, нічого не було. Форсунки герметичні. От. Але потім добавлю фото. Другий циліндр, свічка чорна. Всі інші чисті, гарні. От. То стала підозра того, що є і бензин, і газ в один із циліндрів. Так, ну що ж, розібрав я це діло. Зараз покажу його внутрішній світ. От так воно виглядає. Є на просторах інтернету і в Ютубі, як їх розбирають, показують. Обично у них тут резинова прокладочка або силіконова. Тут же вже почали робити на герметику. Тобі ж розбирається доволі важко. Ну, але розбирається. Так, тут у нас теж роз'єм, теж на герметику. Тримається, ось воно промазане все. Так, що показала тут діагностика? Ось у нас коло. Ось наші нагрузочні резистори. В старих блоках управління теж стояли резистори, але управлялись вони реле електромеханічними. Тут же вже сучасна техніка, стоять транзистори. Здвоєний MOSFET. Ось так виглядає. Ось їх 1, 2, отут був 3, 4.
І отут якраз у нас другий циліндр. Тому тимчасово отак ось напаяв два мосфета, схожих по параметрам. Ну і все запрацювало, все чудово. Замовив такі транзистори. Приїхали доволі швидко. Отак вони виглядають. Отак вони виглядають. Зараз буду міняти. До речі, 30 гривень штучка. Недорогі. Ну, що ж, заміню, включусь, перевірю. Отак виглядає старий, не той, що вийшов з ладу, який нам робив всі ці проблеми. Так, демонтував оте все нещастя. Зараз запаяю новий транзистор. От бачите, тут все видно. Так, і вже включусь, покажу готовий результат. Так, ну от. Мікросхема запаяна, вірніше транзистор. Ну, все як по заводу зараз. Лаком, сапоном все це залью, щоб було як по заводу. Так як плата вся покрита так щедро лаком. Ну, посажу на новий герметик. Корпус зберу, поставлю на машину і перевірю. От. Так, готовий варіант. Зібраний блок. Отак на герметику. Так, зараз ставлю і будемо перевіряти. Так, все, установив блок на своє місце, підключив. Так, отак виглядає. Це форсунки, аєбовські, швидкісні, редуктор Томасетто. От. Машина Geely MK Cross 13-го року. От. Зараз заведемо, подивимось. Так. Так, все запрацювало. Все, машина завелась. Чекаємо прогрів. Зараз двигун працює на бензині. Ну, але холодний.
Так, ну, переключиться на газ, включусь. Включився газ. Працює рівно. Все. Так як датчика на балоні немає, показує завжди максимум. Все чудово. До цього при переході на газ двигун трусило, троїло. Зараз робить прекрасно.